Патрульні поліцейські готуються до роботи на новій ділянці. Вони вказують дані у трукамі та одягають світловідбивальні жилети. Тепер на Львівщині можуть вимірювати швидкість ще на двох ділянках. Це одна з них у селищі Гірне у Стрийському районі.
Швидкість руками ми замірюємо тільки у відведених для цього місцях. Стоїмо лише на проблискових маячках в видному місці. І, звісно, знову ж таки повторюю, де є знак, що працює фіксація швидкості.
Цей трукам вимірює швидкість через лазерне наведення на відстані близько двохсот п'ятдесяти метрів. За тридцять хвилин роботи поліцейські зупиняють першого порушника.
Знак населеного пункту бачите? Значить, ви знаходитесь в населеному пункті, тому ваша швидкість має не перевищувати п'ятдесят кілометрів за годину. Ви рухалися зі швидкістю вісімдесят чотири кілометри за годину.
Ого.
Маєте право знайомитися з доказами, а саме відео з руками. Будете оглядати?
Водій розповів, що їде до Львова, щоб відвідати лікаря. Перевищення швидкості не помітив.
Ну, це нічого права, ні, не?
Зафіксували перевищення швидкості ще одного авто.
У мене є два спідометра, один показує електронний, один такий. І воно щось скнеричило трохи.
Обом водіям виписали постанову про штраф. Сума штрафу становить триста сорок гривень, розповіла старша лейтенантка поліції Наталія Сердюк. Згодом патрульні помітили, що вантажівка рухалась швидше дозволеного, але зафіксувати на відео це не вдалося, тому обмежились усним попередженням.
Але вважайте, що ви є в населеному пункті. Бачили знак?
Я не я
Це є село Гірне, це є населений пункт. Ви маєте право рухатися зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину.
Трішки вітер подув, воно трішки смикнуло і все, і воно збиває. І воно получає, воно показує здалеку, що він там їде, наприклад, сімдесят п'ять. Вітер подув, збило, все, пропало.
За словами Дениса Лошакова, вони патрулюють трасу М нуль шість від Львова і до межі із Закарпатською областю.
Ділянки визначалися по статистиці. Ми досить довго фіксували порушення правил дорожнього руху, саме Д Т П, дорожньо-транспортні пригоди. І від, відштовхувалися від цього, де була велика кількість дорожньо-транспортних пригод, відповідно потрібно було ставити відповідні знаки, щоб водії бачили, бачили, я перепрошую, і знижували швидкість.
За словами Наталії Сердюк, у Львівській області моніторять швидкість водіїв на всіх магістралях. За перші чотири місяці цього року через перевищення швидкості патрульні виписали тринадцять тисяч двісті сімдесят п'ять постанов. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.